Вітаю, товариші! От і весна. Хочу розказати маленький секрет для маленьких садоводів, який я колись вичитав в газеті, ще за тих часів, коли люди газети виписували. І перевірив, працює. Так от, якщо ви хочете щось там прищепити пагінцем весною, то перед тим, як щепити, бажано змочити в підсолодженій води, от водичці. От я кинув цукру ложечку в підсолоджену водичку. Тут є в мене груша літня, яка, ну як би сказати, повно в мене літніх грушок. Оси їдять, бджоли їдять, діти їдять, дружина їсть, я їм, і ще нема куди дівати. І ще й викидаю. Хочу я на цю грушу прищепити тут у сусідки хорошої людини, попросив от пагінці від іншої груші. А щепити буду десь на цьому рівні. Це мусив ставити ось ту дерев'яку для того, щоб виправити, бо її зігнуло щось, погнало і зігнуло. Так, отже, зачищаю ножем гарно точку зрізу. Чого щеплю на такому рівні? Слухайте, минулого року цю грушку прищепив там в іншому місці на нижньому рівні. Моя вівчарочка прийшла і з'їла. От щось їй сподобалося. То вже щеплю вище, щоб собака не могла дістати. Так, отже, що у нас тут є? Взяв дві віточки, але я з них зроблю три. Роблю поздовжні розрізи. Гарно, гарно від'єднується. Я тако зараз телефона перенесу сюди ближче. Дуже гарно від'єднується кора. Так, тут один буде, тут другий буде, а тут буде третій.
Так. Ось віточка. Бачите, роблю такий зріз. Косий такий. Такий от зріз. Дивіться. Мочу його у водичці. Бачите, мочу у водичці. І попробую сюди загнати. Так, тепер от є дві. Одна в'яточка, її треба зробити дві. Розрізаю. Знов роблю косий такий зріз. От бачите, косий. Мочу у нашій чарівній водичці і заганяю. Так. Третя. Потім щось з них видалю, якщо треба буде. Знов роблю косий зріз. Бачите. Знову мочу у водичці підсолодженій. І можна допомогти ножиком. І заганяємо. О. Так. Тепер на допомогу приходить ізолента. Ну, вже вибачайте, що не синя. Можливо, ми ще й синю закрутимо. І починаю мотати. Мотати. Мотати.
Ізолента гарно пристає і прижимає, одночасно прижимає цю всю конструкцію. Так, отак от. Тут де саме віточки, то я їх так ще крепше примотаю. І що саме цікаво, не можна брати тряпчану ізоленту, а тільки таку еластичну. Бо еластична розширяється. І її знімати не треба, вона сама відпаде. Через 3 роки, чи коли вона відпаде. Так, тепер дивіться. Підсолодженої водички наливаємо сюди. Налили. І мотаємо. От, зробив такий жолобок, щоб ще тут водичка була. Ну що ж, будемо чекати, як воно приживеться. Але цей метод раніше я перевіряв, він працює. Дякую за увагу. Надіюся, що вам пригодиться. Для тих, хто не вірить в дієвість даного методу, ось бачите, на груші прищепив от ще одну таку. Просто їхав людей, бачу, хороша грушка, я запам'ятав і прищепив. Дивіться, одне було, я його просто видалив. Видалив, того що мені тут не треба стільки віток. І от друге, бачите, друге. Бачите, як гарно видно. Але я порахував, що тут треба, щоб росла одна ветка, і одне видалив. Гляньте. Приросло. І вже цього року ця ветка дасть грушки. От, бачите, як гарно приростає. Дивіться. А цю віточку котик зламав. Є в мене такий котик, лазить по деревах. От він ліз, чик-чик, і бачите, он одну віточку, другу. Ну, котяра, ну що з його візьмеш? Йдемо далі, подивимося. Так, ага. О, дивіться, кізіл. Бачите? Пізнаєте кізіл?
Це кізіл. Дивіться, ануно, як працює ізолента. Бачите, я її не знімаю. Ви подивіться. Хто щепив кізіл, це методом окуліровки. Хто щепив кізіл, той знає, як це проблематично. І лише ізолента і підсолоджена вода допомагає. А чи синя, чи жовта, працює однаково, тому що це кольори українського прапора. Можна, звісно, взяти і здерти цю ізоленту. О. Якщо вже комусь вона так дуже сильно муляє, ай, хай сидить там. Саме отпаде. О. Дивіться, її воно розірвало. О, бачите. От. О. Якщо вже вам так легше буде, я її здер. От, хай тут потім заберу. Йдемо далі, дивимося. Дієвість даного методу. От, гляньте, який гарний кізіл. От, бачите, гляньте. Це бджолки, якщо будуть в мене бджолки, будуть брати весняний пилок з його. Бо зараз, бачите, бджіл нема. Тепло. А бджолки це ж благодать для бджіл. Дивіться, гляньте, бачите. Ізолента тут вже повідпадала. О, ще знайшов якийсь остаток. Повідпадала і сліду не осталося. Ось як працює синя або жовта ізолента і підсолоджена вода. Користуйтесь.